Добрий день, любі третьокласники! Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ. Інформатика». Тема нашого уроку – логічні висловлювання. Сьогодні ви на уроці з'ясуєте, що таке висловлювання. Також навчитесь розрізняти істинні та хибні висловлювання і навчитесь розв'язувати логічні задачі. Давайте же з'ясуємо, що таке висловлювання. Слухаємо уважно. Створення алгоритмів і програм неможливе без знання логіки. Згодні зі мною? Розглянемо з вами деякі її поняття, що можуть стати в пригоді. Основним поняттям логіки є висловлювання. Висловлюваннями є розповідні речення, у яких щось стверджується про об'єкти. До таких речень можна поставити запитання. Повідомлене в реченні є істинним чи хибним? Поміркуйте, які з поданих речень є висловлюваннями. Чи були ви в Карпатах? Ні, це не висловлювання. Друге. Число п'ять більше за число три. А це є висловлювання? Так, звичайно. Квітень є осіннім місяцем. Подумали. Ні, не підходить. Та останнє у цьому місяці тридцять днів. Так, підходить. Молодці. Запам'ятайте, висловлювання бувають істинними, тобто правильними, та хибними, неправильними. Ось, наприклад, висловлювання п'ять більше за три. Воно є істинне, адже це ж правда? п'ять більше за три. Квітень є осіннім місяцем. А це хибне. Подумайте, квітень – це місяць якої пори? Правильно, весни, тому відноситься до хибного висловлювання, адже це не так.
Але серед висловлювань є такі, які можуть бути істинними за одних обставин і хибними за інших. Ось зараз розгляньте уважно малюнки. Коли те саме висловлювання може бути істинним, а коли хибним? Перше зображення. Сьогодні сонячно. Сьогодні дощ. І друге. Сьогодні сонячно. Сьогодні дощ. Ось, наприклад, перше зображення відноситься до хибних обставин чи істинних. Перше відноситься до хибних, адже ми бачимо з вами на малюнку сонячно, але дощу немає. А ось на другому малюнку було сонячно, але пішов дощ. Вам, мабуть, доводилось чути, як маленькі діти сперечаються. Їж, це смачна каша. Ні, це не смачна каша. На вулиці холодно. На вулиці не холодно. Чули такі? Звичайно, напевно, також так сперечались. Адже висловлювання, у якому заперечується зміст того, про що йшлося у вихідному висловлюванні, називають запереченням. Якщо вихідне висловлювання є істинним, то його заперечення є хибним і навпаки. Наприклад, висловлювання у квадрата всі сторони рівні є істинним, а його заперечення у квадрата не всі сторони рівні. Ось це є хибним. Висловлювання та його заперечення не можуть бути одночасно істинними або одночасно хибними. Запам'ятайте це. А ви знали, що мову програмування Scratch було створено у дві тисячі сьомому році? Scratch надає дітям можливість навчитися основ програмування та відкриває їм шлях до професії програміста. Сьогодні діти з багатьох країн із задоволенням створюють свої проекти в середовищі Scratch і розміщують їх в інтернеті. Ви також можете приєднатись до них і взяти участь у конкурсі на кращу комп'ютерну гру або ж мультфільм.
Що ж, давайте перевіримо, як уважно ви слухали інформацію. Скажіть, що ж таке висловлювання? Які бувають висловлювання? А що таке заперечення? Наведіть приклад. Що ж, а зараз переходимо до практичного завдання. Завдання буде з папугою. Ваше завдання скласти алгоритм, у якому папуга летить, махаючи крилами. Скористайтесь ідеєю на малюнку. Тобто виконавцем буде папуга. Та дійте за інструкцією. Перше. Видаліть виконавця кота, додайте виконавця папугу з бібліотеки зображень тварини. Визначте, як папуга має переміщуватись сценою та махати крилами. Що ж, під час цього завдання використайте такі команди, як перемістити на десять кроків. Навіщо? Щоб перемістити спрайт. Потім наступний образ. Змінити образ спрайта. Далі. Команда чекати одну секунду. Тобто це для того, щоб затримати зображення на сцені. Якщо на межі відбити, тобто відбити від краю сцени. Та стиль обертання зліва направо. Це для того, щоб забезпечити правильне відбивання образу. Для того, щоб повторювався ваш фрагмент, копіюйте, додавайте його до алгоритму. Запускайте алгоритм на виконання, щоб перевірити його на наявність помилок. Доповнюйте алгоритм блоками так, щоб папуга пролетів від лівого краю сцени до правого. Та обов'язково, якщо ви уникнули помилок, збережіть свій алгоритм. Що ж, давайте з вами розберемо разом та спробуємо зробити кроки. Для цього ми з вами вводимо в пошуку Scratch онлайн, знаходимо, натискаємо, обираємо Scratch.
Якщо воно у вас на англійській мові, то можна натиснути праву кнопку миші та перекласти такою мовою. Обирайте якою мовою. Далі тиснемо на кнопку «Розпочати творити». Завантажується. Прибираємо зайве. Ось перед нами поле. Наші задачі – рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, змінні, мої блоки. Ми спочатку видаляємо наш спрайт кота та додаємо новий спрайт, натискаючи на нього. Обираємо категорію тварини та серед тварин знаходимо нашого папугу. Ось він. Натискаємо на нього. Ось вона з'явився. Тепер виконуємо. Натискаємо на задачі події і починаємо із такої задачі, як коли натиснуто. Перетягуємо його за допомогою миші на поле. Далі нам потрібно звернутися до керування та обрати повтори. Повторів зробимо п'ять. Нижче прикріпляємо. Далі всі наші дії ми будемо з вами вставляти всерединку повторів. Ми задамо з вами алгоритм для однієї дії, а потім за рахунок нашої задачі повторити п'ять разів, воно буде в нас п'ять разів і повторюватись. І так, далі переходимо до руху. Нам потрібно перемістити на, наприклад, сорок кроків. Ви можете поекспериментувати та задати більше або менше. Серединку. Далі ми з вами обираємо вигляд та шукаємо серед всіх задач наступний образ. Ось він зверху. Перетягуємо його також всередину. Далі ми з вами повертаємось до керування і обираємо чекати одну секунду, можна дві секунди, можна поставимо з вами три. Перетягуємо також всередину, нижче над задачею наступний образ. Далі переходимо до наступного. Шукаємо з вами Наступне наше завдання – знайти знову таки задачі рух та шукаємо задачу, якщо на межі відбити. Знайшли, також розміщимо всередині повтору. І останнє потрібно знайти стиль обертання зліва направо. Ось він перед нами. Обираємо, також поміщуємо все це. Що ж, давайте з вами перевіримо. Якщо ми будемо натискати, то у нас відбувається з вами повтори. Також ви можете вставити звук, наприклад, і додати ще різні задачі, які будуть переміщувати з однієї сторони в іншу. Що ж, бажаю вам успіхів у виконанні практичного завдання. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. Гарного дня, до побачення!